Вітаю! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні покажу вам своє маленьке диво, яке знову в мене тут проявилося. Ось ви бачите два пагони біля трояндочок. Це я збиралася робити тут обрізочку, Ангела вже переквітла. Ось, і збираюсь тут навести красу. Так от, в кого є ідеї, що ж це за саджанці і як вони тут з'явилися? Окей, ви вгадали, це саджанці вишні. Справді, в нас тут, ну що ж, полив, трояндочки поливаються, підживлюються. І ось ця красуня велика вирішила подарувати нам ще два саджанці. Вишня класна, велика, крупна. Гляньте, яка класна, вже починає стигнути. Стигнути ось. Так що, якщо комусь потрібні саджанці, можу подарувати. Будемо починати обрізку. Кава стоїть, секатор лежить, відро готове. Хочу вам показати, як я обрізаю такі флорибунди. А це була Ангела. Ось є ще одна квітуча гілка з іншого кущика. Ви бачите, квітне такими великими класними суцвіттями чудовими. Ну, а тут уже вона переквітла. Так ось, як я обрізаю. Тобто я дивлюся, щоб цей кущ у нас, який перед нами, він, значить, щоб всі наступні гілочки, які будуть зростати, виростали до мене, ось, наприклад, з цієї пазухи. Тобто знімаємо все це, зачищаємо красивенько, і з цієї пазухи, з цієї гілочки ось, виросте наступна гілочка, і вона зробить красиву букетну мені тут форму. Ну, я відраховую там два-три листочки, взагалі, як виходить, в загальному, щоб був просто красивий кущик. Ось, наприклад, ось ця гілочка, там ми дивимося, оп, там скільки? Два листочки залишилося, один обрізала. Так, наступна, знову ж таки, щоб ось тут, ось тут, а звідси почали рости листочки, а, гілочки нові, нові гілочки, які дадуть нам нові квіти красиві. Так, наступна. Ось теж велика гілка. Дивимося, значить, залишаємо суцвіття ось тут. Ось красивий листочок.
Упс, зараз. Ну, ось так залишаю. І ось так я зараз сформую весь кущик і покажу вам, що вийшло. Ну, ось так тепер виглядає цей кущик. Дуже охайненько, суцвіття всі зрізані, практично ускрізь назовні ось так листочок. Звідси будуть випускатися нові гілочки, на яких будуть суцвіття, нові суцвіття. До речі, ось уже тут можна побачити, що суцвіттячко саме вже вийшло. Я ось його обрізала. Тобто, в принципі, якщо навіть і не обрізати, в дикому варіанті вони все одно будуть нарощувати нові пагони і зростати. Так, що ж мені робити з цією вишнею? Як гадаєте, можна її пересаджувати влітку? А то вони трохи псують мені тут естетику. Як ви бачите, Розаріум Ютерзен в мене тут теж доквітає. Ось вже є навіть просто гілочки, які вже хочуть, щоб їх зрізали. І ось погляньте, як троянда сама ж формує собі нові вже. Тобто перед нею, так як ми і робили, ось один-два між вузля, раз, і ось вона вже, фактично вона вже зростає. А тут залишаєте там пару сантиметрів. Ось вона вже формує нову, нову гілочку. Так, і ось тут теж ми назовні хочемо сформувати, щоб вона у нас, упс, була, росла букетиком, тому залишаємо, формуємо, значить, правий бік на праву бруньку залишаємо між вузля, лівий бік наліво, наліво. Ну, а тут по центру вже дивимося, де буде краще. Ось, <laughs> знову ж таки, бачите, вона сама вже все повирішувала. Взагалі-то я вас хотіла сьогодні познайомити з мускусами в своєму саду. Ось, як ви бачите, на задньому плані почала в мене вже зростати мускусна трояндочка Heavenly Pink. Вона чимось трошки навіть схожа на ем, Зефері, геть схожа своїми суцвітячками, маленькими квіточками, а навіть трошки кольором. Але погляньте, які вона формує стебла височині. Тобто в е, майбутньому це має бути позаду кущ, приблизно, я так буду його коректувати, десь півтора метри, який буде фоном, таким ніжною піною таких рожевих квітів для ангели. По-моєму, це дуже естетично виглядає, правда ж? А ось наступна, яка, бачите, як, як можна формувати композиції гарно. Звичайно, треба трохи часу, тому що поки познайомишся з якимись трояндами, щоб гарно їх висадити. Але це варто того. Дивіться, у ангели в серединці у чашечці такий біленький відлив.
А ось ця трояндочка практично має такий колір. Ось і так само ось, наприклад, трояндочка Дінки. Це теж мускусний гібрид. Дуже стійкі вони, ці мускусні гібриди. Зараз я вам її ближче покажу. Вона теж нарощує ось такі величезні пагони, на яких буде квітнути китицями. Зараз зайду з іншої сторони і розкажу вам про них детальніше. І так, мускусні гібриди. Перед вами троянда Дінки. Підбита внизу. Мені подобається все поєднання Веронікою. Не пам'ятаю, який сорт, блакитна Вероніка, купувала у Бережнюків. Дуже мила, розмножую, розділила. Надіюсь, буде масивчик тут. Так ось, троянда Дінки. Шедевральний мускус. А якщо не... Мені здається, бельгійська селекція. Якщо я помиляюсь, то виправляйте. Ось, подивіться, які вона класні формує китиці квітів. Квіточки махрові. Їх тут дуже-дуже-дуже-дуже багато. Прибагато. Ось уже ця квіточка, коли відквітає трошки, то вони так сивіють і трошки змінюють колір. Але погляньте, скільки гілок тут. І ось це все буде квітнути. Тому що деякі тільки розпочинають своє квітування, маючи такий чистий, гарний колір. Суцвіття приблизно сантиметрів двадцять, може бути і тридцять. Звичайно, всі тягнуться до сонечка. Ось такі китиці, тонкі пагони. Ось. Шикарнюча троянда. Просто шикарнюча. А ось погляньте, яка буде розкішша. Ой, я в захваті від них. А в мене тут зростає два кущики. Я хотіла, щоб вони так на задньому плані зростали за трояндочкою Ангелою. Як на мене, це дуже гарно. Кущ може рости. Ось я вам зараз покажу, який в мене, йому три роки. Тобто більше метра в ширину і більше метра в висоту. Залежить від обрізки. Тому ви собі самі його можете підстригати до потрібної висоти і ширини. Але розраховуйте, що він габаритний. Гарнюща троянда, дуже стійка, не хворіє, зимує без укриття. Листячко таке гарнюще, блискуче, тоненьке. Ці, подивіться, які гілочки вишукані, тоненькі теж такі, гнучкі, ніжні. І на них ось такі неймовірно гарні квіточки. Квіточки тримаються довго. Мені здається, навіть Heavenly Pink трохи менше тримає квіти, ніж Дінки. Класнюча троянда. Дуже гарна.
І дуже стійка. Ну і ця красунка Heavenly Pink. Ви бачите, що в них дуже схоже листя. От одразу видно, що це троянди з однієї групи мускуси. У Heavenly Pink, звичайно, ну, дуже вже няшні квіти. Така милота. Вони з таким а, біленьким, коли від, вигоряють трошки, вони стають такі білуваті і рожеві. Дуже-дуже-дуже ніжні. Просто, ну, краса. Краса великих масштабів. Ось її гілки, ось її наступні суцвіття майбутні. Так, тому очікуємо на феєричну красу. Розмір у Heavenly Pink ще більший, ніж у Дінки. Вона вища, може бути зростати десь до двох метрів. Ось. Е, сама гляньте, які формують товсті класні стебла. І на них зверху, на, на зверху, на верхніх частинках будуть зростати ось такі хмаринки рожеві. Класні троянди. Всім дякую за перегляд. Хто має досвід пересадки оцих, скажімо так, саджанців молодих влітку, чи можна, бо дуже хотілося б їх поки що прибрати, доростити в іншому місці. Пишіть, якщо маєте досвід, буду дуже вдячна. Всім гарного дня! До зустрічі в моєму чарівному саду.